Ну що, пройшло п'ятнадцять хвилин, і от бачите, жир, нагар розтанув, як кажуть, як сніг на сонці. Ну що, дивимося. Вау! Дівчата, от можна розвернути. Ой, трошки потерти. Так. Пам'ятаєте, яка була моя плита спочатку? Так, зараз промию. І ось, дивіться, дивіться, цей нагар просто щезає на очах. Ну, це вже поцарапана плита, тому що, бачите, вона в мені, в мене древня, ще радянська. Тобто, бачите, що це царапини, а сам нагар, оп, і тидин, тидин, тидин. Так. Набрала в кастрюльку, щоб не бігати, не бігати до крану. Так. О. І ось така. О. І ось. Вау. Ну, навіть моя плита радянських часів зараз буде наче кралечка. Ну що?